Римська армія має дуже довгу історію, яка починається з заснування самого Риму. На початку це була міліція, складена з громадян, які захищали своє місто. Кожен громадянин був зобов'язаний служити, якщо виникала потреба. З часом римська армія розвивалася, формувалися легіони, які складалися з професійних солдатів. Дисципліна, організація та тактика зробили римську армію однією з найбільш ефективних військових сил свого часу. Римський воїн – це боєць, який служив у війську стародавнього Риму. Найвідоміші з них – легіонери, які були частиною римських легіонів. Вони були відомі своєю дисципліною, організованістю та бойовою майстерністю. Римські воїни захищали імперію та розширювали її кордони у численних війнах і завоюваннях. Римська армія була добре озброєна. Легіонери носили бронзові або залізні.